Кадиров, він же Онищенко, присвоїв приблизно три мільярди гривень. Справу Онищенко ворохобила Тетяна Чорновол. Петр П'ятий. Правдивая история об украинском диктаторе. Тут ще рано чи пізно виникне питання про роль і місце Юлії Тимошенко у цьому сценарії. Ага, головного опонента Порошенка посадили, це значить, значить якась є таємна змова Порошенка з Банковою, ну і тому подібне. Коломойський – це ніякий не друг Зеленського, що Зеленський ніколи не дружив із Коломойським. Зеленський – це дуже самостійна особа, яка взагалі прізвище Коломойський навіть не пам'ятає. Але якщо антикорупційні органи діють в повний автономний спосіб, то це хороший сигнал взагалі-то. Раз Зеленський лишається, тоді змінюється політика. Без зміни політики нема сенсу залишати Зеленського. От в чому справа. Вітаю, друзі! Так і свербить назвати цей влог «В Україні засудили Кадирова». Знаєте чому? Тому що дійсно в Україні засудили Кадирова. <laughs> Звичайно, що не Рамзана, але Олександр Онищенко, народний депутат України, який є фігурантом справи про розкрадання державних коштів, тобто фактично через мережу договорів про спільну діяльність з ПАТ «Укргазвидобуванням», Кадиров, він же Онищенко, присвоїв приблизно три мільярди гривень ще тими гривнями. Ну і, відповідно, втягнув у свою схему величезну кількість всяких людей. Ми пригадуємо оцю дуже милу сценку із е- великим податківцем Романом Насіровим, який в картату ковдру загорнувся і лежав на е- візочку. Так от, Насіров якраз і був одним із найбільших, кого втягнув корупційну схему е, сам Онищенко. Онищенку без, без протекторату звище, а потім я скажу, де, де він виплив. По суті, він, він завжди був партнером Юлії Тимошенко. І швидше за все, що він був найнятий для того, щоб реалізувати кимось придуману схему. Отже, вдалося викачати з держави ще тими грошима п'ятнадцять, три мільярди гривень. Ну, а далі пішло-поїхало. Онищенко е, досить довго упирався. Він в Верховній Раді е, шістнадцятого року він дуже так опирався на Юлію Тимошенко. І навіть хочу нагадати, що він умудрився видати книженцію в боротьбі з Порошенком. Він видав книжку таку антипорошенківську, яка називалася, по-моєму, Петр П'ятий. Правдивая история об украинском диктаторе. Після виходу цієї книжки в вісімнадцятому році, це якраз перед виборами, тобто він ще встиг попрацювати і на Зеленського. Бо атакуючи безбожно, оббріхуючи Порошенка, він, <laughs> звичайно, працював на перемогу Зеленського. Саме в вісімнадцятому році ця книжечка Петр П'ятий, така, ну, ну просто геббельсовщина така, але цю геббельсовщину підхопили дуже серйозно сто дванадцятий Зікі Ньюз Ван. Тобто вся е, е, бойова е, пропагандивна машина Медведчука тоді повним ходом працювала на Зеленського. І е, що ж, е, врешті-решт виборців вдалося, скажімо так, виборцям вдалося винести мізки, бо серед звинувачень було і вбивство брата, і тому подібне. Ну, це, це, звичайно, воно... Але найгірше те, що навіть в часи президентства Зеленського так і не пригальмували роботу ботоферм пригожинських, які повним ходом працювали з сімнадцятого року на е, знищення репутації Порошенка і на вивищування Зеленського. Це потім Сівкович сказав, що ми от Вовы ждали більше, тобто вони ж кооптували навіть виборчий штаб своїх всяких персонажів і не просто так кооптували в штаб Зеленського, а ще й з торбою грошей. Так от, коли зараз Кадиров отримав п'ятнадцять років, зрозуміло, що після цього вироку ВАКС е, е, вилізе і справа Насірова. Чим важлива, власне, цей осуд? Онищенку дали п'ятнадцять років. Він е, переховується в Німеччині, рано чи пізно українські спецслужби його виловлять і привезуть в Україну. В нього е, в рамках цього е, вердикту конфіскували все майно. Але ж скільки цього майна було розтикано, і, до речі, тут ще рано чи пізно виникне питання про роль і місце Юлії Тимошенко у цьому сценарії, тому що свого часу е, якраз Тимошенко всіляко е, ну, пропагувала те, що в нас антикорупційні органи не зовсім незалежні, що вони обслуговують. Зараз навіть цей осуд Онищенка можна буде, ну, частина таких антипорошенківських гравців точно почнуть видавати як угоду Порошенка з Банковою. Що от, ага, головного опонента Порошенка посадили, це значить, значить якась є таємна змова Порошенка з Банковою, ну і тому подібне. Так чекайте, ще ж Насирова не, не, не засудили. Але коли ми бачимо, що останні кілька днів виникло навіть пов'язаних з ес бе у три великих скандали. Власне, ну, справа Шила, справа е, директора департаменту ай ті-безпеки генерала Вітюка. Ну і є ще одна справочка, яку, яку так не, не дуже роздувають, але справа пов'язана із Держпродспоживстандартом, по-моєму, так ця структура називається. Колись це було, це була структура, в якій я був членом наглядової ради. Але давно, це в часи президентства Ющенка, тоді це був Держстандарт, і я входив в наглядову раду. І, ну, це була така досить цивілізована структура, хоча вона перед тим була, ну, дуже корумпована, але все-таки якось її в часи Ющенка почали ну, відмивати від корупції, і врешті <laughs> після перемоги Януковича воно, по-моєму, розділили цю структуру на, на дрібніші і на тому поховали. Так от в цьому всьому сценарії дійсно е, найцікавіша історія, бо якщо зараз за Кадировим, Онищенком тягнеться шлейф Романа Насірова, то тоді по Укрзалізниці може виповзти, наприклад, слідом за справою Шила, ще й додатково справа Камишина. Ну не міг Камишин не знати про ці всі тендери, які Шило і його оточення обертають в Укрзалізниці. Ну не міг, це нереально. Це... А Шило без даху на Банковій теж не міг обертати. Врешті, пригадаймо інший кейс, кейс судді Князєва, який е, раптом не просто був затриманий з хабарем, а потім ще й е, почалися зовсім такі комічні історії про зниження суми застави.
Так з сумою застави і тут, і з Шилом взагалі влада повелася якось дуже інтелігентно, прости господи, тому що ми пригадуємо історію з Ігорем Мазепою, при арешті якого в справі про порушення на сім мільйонів гривень суд вимагав застави, по-моєму, триста п'ятдесят мільйонів гривень. А тут в справі про дев'яносто три мільйони гривень суд раптом виявився гуманним і скостив всього-навсього до тридцяти мільйонів гривень застави. Тобто, можна сказати, що оцей, ну, завершальний етап справи Онищенка, а він чим цікавий? Справу Онищенко ворохобила Тетяна Чорновол. Вона ще в депутатські часи, ну, просто заливала, так би мовити, сало за шкіру Онищенку, тобто вона, вона цю справу, цією справою торбила і ес бе у, і антикорупційні органи, всіх, кого можна було торбити, Тетяна торбила. І от вона, фронтовичка і, ну, жінка-воїн, врешті-решт перемагає, по суті, в справі Онищенка. Хоча вже зараз вона, мабуть, жодних політичних дивідендів з цього не отримає, але оскільки її вважають соратницею Порошенка, то швидше за все знову будуть видавати, що це предмет якоїсь угоди Порошенка з Банковою. Ну, можна тоді угоду, все волонтерство Порошенка можна назвати угоду, угодою Порошенка з Банковою. Але загалом отака активність антикорупційних органів НАБУ і САП, чесно кажучи, свідчить про те, що от я завжди наголошував на узурпацію, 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 тому що фантом, фантом узурпації, він нависає над країною. Але якщо антикорупційні органи діють в повний автономний спосіб, і ес бе у, наприклад, зі своїми відступниками буде так само вчиняти цивілізовано і, і підзвітно суспільству, то це хороший сигнал взагалі-то. Бо, ну, якщо Зеленський хоче залишатися якийсь час після двадцятого травня на своїй посаді, йому треба суспільству запропонувати якусь перехідну угоду. Суспільство повинно знати, що раз Зеленський лишається, тоді змінюється політика. Без зміни політики нема сенсу залишати Зеленського. От в чому справа.
Країні потрібна єдність, країні потрібна осмислена політика щодо бізнесу, малого, середнього, самозайнятих. Це війна. В нас війна потребує величезної кількості робочих рук. Натомість діюча влада умудрилася викинути із обігу державного таку кількість людей, корисних для держави, що інколи диву дається, а, а, а з ким ви збираєтеся перемагати? Адже на одного воїна повинно працювати мінімум п'ять людей в тилу. Мінімум п'ять людей. А краще, щоб працювало десять. Ну і що ви створили? Співставте свої можливості, ну, можливості української економіки в той час, коли ну, армію треба знову збільшувати, розширяти, є необхідність в призові нових людей. Але ж системи рекрутування спеціалістів у допоміжній галузі для оборонки, по суті, в країні немає. Навпаки, по суті, оборонні бюджети пиляються приватними структурами, державні майже, майже випали повністю із, із цього процесу. Виключно приватні структури. Ну, добре. Там, де встигає щось робити Пашинський, а ми пригадуємо, що Тетяна Чорновіл якраз асоціюється завжди з Пашинським, бо це саме вони разом витягли в перший день атаки на Україну ракетні комплекси «Стугна» протитанкові і завезли їх в офіс Порошенка на Лаврську. І там миттєво почали навчатися обслуги до цих комплексів, готуватися ну, обслуги до <coughs> цього устаткування. Тому <coughs> можна сказати, що народний депутат, а він тепер, очевидно, буде і позбавлений звання народного депутата Онищенко, і позбавлений майна. А хочу нагадати, що він свого часу представляв Україну навіть на Олімпіаді в дисципліні е, кінно-верхового спорту. Він Федерацією кінного спорту опікувався довший час. І от така олімпійська кар'єра завершилася так кримінально, недолуго. Але питання ж не в тому, що втікач Онищенко заочно засуджений. А хто його партнери тут? І що найцікавіше, що вони ще будуть пробувати зачепитись за політику. Як ви думаєте, Тимошенко складе вже свої, так би мовити, сверблячки політичні в кошик і піде нянчити внуків, чи вона далі буде балотуватися?
Отака от історія. Але в піку Медведчуку, звичайно, цей вирок дуже, дуже симптоматичний, бо говорять, що і Нестор Шуфрич займався дуже схожими оборудками. Ну, поки що суд його на цьому не засудив за ці процеси. Його пробують судити за державну зраду, наскільки я пригадую. І ні к селу, ні к городу, попри активність е- органів антикорупційних, раптом з'явився на Радіо ен ве такий Лємєнов і почав клятвенно запевняти, що Коломойський – це ніякий не друг Зеленського, що Зеленський ніколи не дружив із Коломойським. Чекайте, а в справі Привата чиї компанії фігурують? К чому це ця е, відмивання репутації Коломойського паном Лємєновим, який числиться взагалі-то одним із таких, е, наскільки я пам'ятаю, грантоїдів і реформаторів судової системи в Україні? Дивна дуже постановка питання, і для чого Радіо ен ве включатися у відмивання репутації Зеленського шляхом переконування суспільства, що Зеленський – це дуже самостійна особа, яка взагалі прізвище Коломойський навіть не пам'ятає. А згадайте фотографії, з яким виглядом сидів у кабінеті Зеленського після виборів Коломойський. Так що будьмо пильними за будь-яких обставин. Але, ну, скрипуча гарба українського правосуддя сунеться в бік цивілізації, але занадто повільно. Занадто повільно. Зате втрати на фронтах дуже швидкі, і це вганяє в великий смуток. Дякуємо Збройним силам, що вони дають країні не впасти. Якби так, як військові, працювали антикорупціонери, то забезпечення військ, можливо, було б більш високим і менш залежним від західних партнерів. В цьому я переконаний. Слава Україні!